Вікторе, скажіть, будь ласка, от зараз експерти, наприклад, на дзеркалі тижня даже дослідження викладають про те, що український бізнес їде з України. Не через війну, а саме через корупцію, про яку ви кажете. Ще раз, не обстріли, не здорожчання електроенергії, навіть не вимивання робочої сили. Ні, саме через корупцію і тиск силових структур на бізнес з намаганням отримання хабаря. Найпростіша схема: приходять, кажуть, так, ми вас звинувачуємо в співпраці з Росією. Говорять, яка Росія? Дивіться, ви навіть кажуть, це я в декілька разів вже чув, ви через півроку або рік в суді доведете, що ви праві. Але півроку, рік ваша структура працювати не буде, склади у вас опломбовані, техніка буде вся конфіскована на цей час, потім будемо розбиратися, як це повертати. Компенсувати ніхто не буде. І бізнес каже, хай вам грець, от вам гроші. Фактично йде тотальний тиск на бізнес тих людей, які повинні займатися правоохоронною діяльністю, вони займаються правопохоронною. На жаль, це вже доведено і опитуваннями, і аналітичними дослідженнями, це факт. При цьому сам бізнес боїться фінансувати аналітичні центри, медіапроекти, політичні партії, щоб не дратувати владу. Я це можу сказати, тому що консультую декілька компаній, я їм кажу,
Або дають тихенько, там, типа, кешем дамо.
таке ж, але це ж не те, ми ж розуміємо якраз. І я їм кажу, ви повинні публічно фінансувати партії, публічно займатися фінансуванням синтенків, для того, щоб потім казати, дивіться, ми даємо гроші для того, щоб ви захищали інтереси не наші особисті шкурняки, а загального бізнесу. Це відповідальна позиція, це нормальна ситуація. Але люди бояться, бояться влади. Не люди, а саме бізнесмени, люди з грошима бояться. І бояться, бо сподіваються, ну що ми там тишком, нишком якось.
Навіть кажуть, не то, що там ми боїмося, не хочеться залупатися, там на всякий случай.
Так, але ми виживемо, ми прорвемося, ми переживемо все це, ми там Януковича пережили, і Зеленського переживемо. Я це чую постійно. От чому відбувається відплив фактично талантів, інвестиційних ресурсів, підприємницької діяльності, активності? І хто в цьому винний, і чому пасивна така позиція у представників бізнесу? До речі, що малого, що середнього, що великого. Я спілкувався з багатьма представниками так званого Маніфест 42. Раніше я їм казав, вам треба займатися публічною діяльністю. Не тільки відкупатися, а створювати або фінансувати існуючі партії, публічно заключаючи з ними оферту. Ви захищаєте нас від безправ'я, від произволу правових органів, від всього іншого. Ми ретельно платимо податки. І це чесно, це договір між бізнесом та політиками у всьому цивілізованому світі. В Америці, в Канаді, в Ізраїлі, в Європі, всюду. А в Україні от бояться. Чому?
Кілька причин, на мою думку. Я би не сказав, що тут страх основну роль грає, да? А тут грає роль відсутність мережування. Тому що у нас підмінено поняття, у нас там асоціація промисловців і підприємців, це, як правило, структура, наче громадська, але дуже лояльна до влади, це більше там про понти для приїжджих, що от дивіться, я голова там асоціації там промисловців, підприємців там такої-то області, або там малих підприємців, або там ще що. Так само, як асоціації громад, да, є асоціація міст України, є асоціація там малих громад, так само, як зараз пішла тема, от досліджую для одного донора там молодіжні ради, які мають бути ну, якби адвокатувати інтереси молоді на місцях, да, щоб молодь не розбігалась. От, але вже цих асоціацій як мінімум дві, а може три, <laughs> ну дві точно вже. От, і всі, і от серед молоді принаймні одну знаю, яка дієва, да? Ну, які намагаються як асоціації діти. Ну, до речі, Асоціація міст України, тут питань нема, да? Але багато от бізнес-асоціацій, вони такі, ну, щоб було. Тобто справжнього, живого немає мережування горизонтально <clears throat> між <clears throat> цими членами бізнесу. Тобто бізнес не організований в якісь умовно клуби, да, де ми домовились, от ми там нас 20, у нас бізнес у когось будівельний, у когось транспортний перевізники, у когось там ще квітковий, там, ну, неважливо. І от ми об'єдналися, щоб взагалі на бізнес не наїжджали. От ми наняли якогось там Бобиренка в Сумській області за те, що там ти по свистку біжиш і кричиш: а, кіпіш, кіпіш, прийшли до цього ці, там, типа, блін, розстрілять, там, Володимир Олександрович, оцих там, типа, блін, взять, замінить, оцього прокурора снять, вообще всіх прокурорів знять, то, що вони всі корумповані, да, там, типа, блін, замінить їх на таких, що не той, і цих там не дамо скорумпувати їх. Приблизно таке, тобто потрібно, щоб, то есть, немає, вони не згуртовані. Не згуртовані вони чому? Тому що не відчувають в цьому потреби. Як, верніш, потреба є, не усвідомлюють в цьому потреби. От ми суспільство неусвідомлених потреб. Так от вони не організовані чому? Бо не відчувають в цьому потреби, так? Бо не відчувають потреби, тому що для них якась асоціація – це тих, кого там, типа, асоціація будівельників, ну це голову асоціації на коньяк до себе запросить голова адміністрації в день будівельника, ну щоб не розбили. Транспортну асоціацію на день транспортника. І вони привітають там десь все, для картинки зроблять. І ось для чого ці асоціації. Для того, щоб там типа раз в день там нашої асоціації бухануть вместе, і прийде губернатор, і ми там будемо сюсюкати, ним сю-сю-сю, сю-сю-сю. А замість того, щоб сказати, блін, що ти, тварь, блін, не зробив того, того і того. От. І відповідно, ще що вони розуміють, що У них є альтернатива, а в Європі то такого нема. В Європі, можливо, асоціацію не треба вступати, тому що там вона створена 50 років назад, і вона 50 років назад переламала ситуацію, і тепер все там тіп-топ. І тому тут все проблема, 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 дрони літають, світла нема, воно все теж одне на одне накладується. Але тут останнім, як ото в випадку корупції, да, я кажу, що є там демотиватори страх і відсутність побутових умов, але всі валять на корупцію. Так і тут. Є теж там страх за втрати бізнесу, ну чисто дрон звалиться, да? Є проблема там кадрів не вистачає, українця легше в Польщі знайти, ніж в Сумах. Ну, от, там плюс ще що, і плюс накладується, що влада замість того, щоб витягувати за уші нас з цього болота, а вона нас топить. Ну, все тоді, пока-пока. От, і це зрада суспільства з боку влади. Треба ж розуміти, що якщо там у випадку з військовим, який не хоче йти, треба йому казати, що там нічого, ми зробимо все для того, щоб були часті ротації, ми піднімемо там, відпустка буде не 30 днів, а 45. Обов'язково ти 3 рази по 15 днів, там весною, влітку і восени з'їздиш в відпустку, а потім ще там за свій рахунок тобі можна буде неоплачувано 15, і ще й зимою з'їздиш. 4 рази по 15 днів гарантовано, щоб ти не одвик знову ж від душа, від унітаза, від сім'ї, від борщу, звареного дружиною, да, чимсь, без землі в тарілці. А в бізнесу ми гарантуємо, що не буде, що такі будуть, блін, сидіть пожиттєво, ті, хто прийде і спробує тільки на бізнес наїхати, що у нас будуть... Ми введемо закон про провокацію, будемо самі там, типа, я бізнесмен прийду, скажу там, прокурорський, кому бабок, кому бабок, і хто возьме, той сажаємо, щоб вони боялись вообще слова бабки. Якщо це не зарплата на карточку, щоб вони боялись взагалі будь-якого кеша, там, типа, побачив долари і от щоб трясло, щоб отак було. От, і тоді ми, може, створимо середовище в прокурора, де не модно буде брати, де він скаже, ну, мені там 80 тисяч платять, мені хватає. Да, конечно, хотілося б 800 в місяць, ну, 80, ну, худо-бедно хватає. Зате на свободі, з чистою совістю і спокійно сплю. От так треба тоді. А у нас держава, крім тих проблем наявних, яких повно, крім тих демотиваторів, яких повно, вона створює ще свої додає. Ай, молодці. Так победим. Привіт Єрмаку і Офісу президента.
Не впевнений, що переможемо, але впевнений в тому, що...
Ну це ж вони так кажуть, так победим.
Ні, але якщо нічого не змінюватись, то ми будемо бачити знову, як заступник генпрокурора буде спійманий журналістами на елітній квартирі, яку він записав на свою співмешканку, як перший заступник голови ДБР спійманий з елітною квартирою, яку записано на тітку його співмешканки, але квартиру купили В 18 разів дешевше, ніж вона коштувала. Коштувала квартира 900 тисяч, а по документах оформили за 50.
Куда далеко ходить? Є такий В'ячеслав Гузь, Штрих, короче, він очолює мігрантську службу, ті, що паспорта видають.
ДМС, Державна міграція, ДМС.
Да, Державна міграційна служба, тільки по Києву, Київській області. Да? І чудак живе в такій елітній квартирі, там в пентхаузі десь в якомусь там, ну, в общем, що супер-супер, що там знімати цю квартиру, у тебе зарплати не вистачатиме, не те, що жити там, типа. І це кругом там, типа, що кажуть, там, і тому вору в законі з Казахстана паспорт України зробили, і тому з Азербайджана, тому, ну, хороших русских не считаємо. Тобто на рівні якогось середнього чиновника, якщо ми бачимо, що такі от теми, блін, то куди вже ходити далі?
Ну, якщо такі слуги так працюють на народ, то народ живе хірово, а слуги живуть хорошо. Букви перші однакові, а от якість різна.
Да.
Тут, до речі, перше за все всю історію канала тут поставили запитання, від якого я трохи, ну, прифігів. Сергій Руденко запитує, а при чому картошка сьогодні? І я розумію, що зранку у п'ятницю це найголовніше питання, але якщо ви будете купувати на Лаврухіна на Троєщині в Сільпо, то там буде вона по 26 гривень. Якщо в мегамаркеті на... Це колишня Горького, зараз Антон, у нас 19, на столічці 19.
У нас на базарі по 20.
Але це найбільший ринок Києва, тому там. А якщо в супермаркеті, в мегамаркеті, то там по 28. До речі, це якщо не чищена. Але от я розумію, що людина прийшла в YouTube на канал саме для того, щоб дізнатися, по чому картопля. Ну, тому що бентежить це людину. От це приємно.
Це щоб розрядити обстановочку, щоб розрядити.
Ну, гаразд, все.
Сразу задумались, опа, почем же сейчас картофанчик?
Да, я хочу сказати, як тільки ви побачите на 1+1 сюжети про вартість борщу, значить, щось там змінилося і знову качають за зміну влади. А без цього ніяк. До речі, злі язики з Банкової кажуть, що Офіс президента розпочав активну підготовку до виборів президента. А також по регіонах пішли фокус-групи і соцопитування.
Да.
Це активізувалась ЦВК, почалась зачистка інформаційного поля. Ми вже бачимо, як деяким блогерам, які критикують, починають прилетати такі вісточки, що вони пишуть: не вживаю наркотичних заходів, речовин, вибачте, переходжу на зелене світло, суїцидальних думок не маю, тому що всі все розуміють. І, до речі, офіс сам визнає, що він не знає, як приборкати.
Те ж саме, алкоголь дуже умеренно по праздникам і тільки в хорошій компанії, ні жодних наркотиків, жодних суїцидальних думок, на зелене світло, за кермо п'яним не сідаю, там, ну, в общем, все, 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 все.
Як приборкати. Так. А по 20 кілограм,
Єдина проблема, мене з лівим оком, у мене воно постійно червоне, сльозиться, ну, це єдина проблема.
Все зрозуміло. Так само, тому хочу сказати, от, ну це так помітно зараз. Також схоже, що готуватися до виборів почала Юлія Володимирівна Тимошенко, як чия активність стала, ну, занадто великою, і піаритись вона починає.
Її, Борислава, її будуть випускати, тому що вони розуміють, що вона Зеленському програє в другому турі, а в першому треба, щоб така популістська сила десь щось розганяла і 5% хоча б набрала, щоб було щось.
Так от запитання.
То Юлі зараз будуть давати голубой екран льот.
Ну, давайте відверто. Пане Вікторе, Юля, коли з'являється, вона справді, от, вона працює тільки тоді, коли з'являються на горизонті вибори. І вона починає працювати. Було ж не видно, не чути нічого. Зараз вона помітна. А це активність теж, ця активність.
Ну, давайте. Юля така, що вона побігла б і раніше. Раніше їй не давали площадки, а зараз будуть давати.
Так от, а взагалі, ну, є помітні всі маркери, які говорять, почалась гра з виборами.
Да.
Так, народу ще не будуть нічого казати, будуть прогрівати, казати, що ну нічого сі, але вже з'являється, наприклад, стаття в The Economist, яка каже, що Зеленський задумався про вибори для того, щоб зміцнити свою владу. Так от, чи можливо, як ви вважаєте, вибори під час воєнного стану, або в офісі Зеленського планують ну, його відмінити, воєнний стан? Вони впевнені, що війна зупиниться, чи вже є якісь домовленості? І, до речі, в неділю я буду робити ефір з Андрієм Магерою, який є дуже досвідченим експертом з питання виборчого права, з питання виборів в Україні, був членом ЦВК.
Да.
Він взагалі розкладеться, він все розкладеться, але от як ви, як політтехнолог і політолог, це відчуваєте?
Обов'язково буде.
І чи помітні дійсно соцопитування і фокус-групи і у вас в прифронтовій області?
Да, проводять. Ну, соцопитування дуже часто ми зіваємо, бо не можемо бачити. Ну, соцопитування це ж їх легше провести. Ну, що дали виборку, там, от суми там 40 анкет, там, умовно, якесь село там 10, якесь ще 10, да, як правило, да, там, типа 60-70 анкет на область. Одна соціологічна служба. Ну, коли 2000 по всій Україні зібрати, там, то одна невеличка область 60-70. Якщо попадається там комусь із моїх знайомих, то ми знаємо, але в соціологію ми не можемо знати, ну, тому що що ж я бачу там, я бачу 30 анкет з усієї виборки, да, там, типа, мені можуть показати, ну, це ні про що. Я загальну ситуацію не бачу, якби. Хоча тенденцію по області вже, ну, хоча б для себе можемо бачити, да, там, типа, що, наприклад, якщо питання там, за кого ви будете завтра голосувати, і в рамочній цій, в цьому в запитанні є Залужний, то у Залужного найбільше голосів, це точно. Якщо там попадається і Залужний, і Буданов, і там ще, можливо, якісь інші військові, там, ну, великий перелік, то розльот, звісно, інший. От, ну, а в другому турі там теж понятно. Але це зрозуміло, що це навіть не середня температура по палаті, це так. От, а по фокус-групам дуже класно видно, вони беруть фокус-групи по-різному, там і загальні фокус-групи, але є спеціалізовані, що, наприклад, тільки вчительки, жінки, от 8 запрошують на фокус-групу 8 жінок, яким там 30-39 років, і які там, наприклад, в 19-му році голосували за Зеленського. От зібрали цих і там будуть. А чому? Фокус-група – це більш складніше, це 2 години допросу цих 8 людей, одним або двома фахівцями. І це люди, які знають свою справу, це соціологи професійні, не дуті якісь там, ну, в общем, і це приїздять завжди київські соціологи, тобто сумських до сумчан не пустять, да, там, і тому ми, ну, буває, що щось знаємо, наші, як правило, тільки підбирають цю фокус-групу, да. От, але мусимо констатувати, центральний штаб працює на всю і працює давно. Обласні штаби.
Я вибачаюсь, а в Києві опитування проводять київські. І через це я час від часу отримую інформацію, дивлюся її, але вона нагадує, от відверто скажу, середній замір температури по палаті. Ну от відверто. І там навіть нема опитувань, які би формували суспільну думку. Саме дослідження відбуваються.
Ми розуміємо, що соціологія – це теж технологія, і хороша технологія, да? Да, накачуюча, да, технологія. Ну, це так і є. Ну, вони поки що там, вони проводять розвідку боєм, да, там, типу, а що, а як десь досліджують, щоб як реагувати. Що я думаю, що у Буданова проблеми з'явились? Тому що якщо, скажімо, вопросник поставить замість <laughs> Залужного Буданова, результат не дуже міняється. Для Зеленського мається на увазі, не в кращу сторону. Ну, можливо, розльотик менше, тому що у Буданова і впізнаваність менша, і там всі, дехто думає, що він, ну, багато хто, ну, зокрема, навіть я думаю часто, що там, ну, Буданов, ну, дуже публічний, як для директора розвідки. От, але центральний штаб працює на всю. Зачатки штабів працюють в областях. Я не думаю, що зелені будуть стратегічно приміняти метод. Я вважаю, що він застарів, коли штаби раніше йшли аж до районів, от, що в кожному там районі чи місті штаб, там, от коли були там регіони, наша Україна, там Батьківщина чи БЮТ. От, зараз і в цьому і сенсу особливо немає. Ну, може, районні розгорнуть штаби, районні в межах сучасних районів, от там в Сумській області 5 районів. Можливо, ні, я би не став розгортати, тобто обласні, звичайно. От, тим більше, що будуть, якщо парламентські вибори, то будуть же ж обласні, якби, виборчі округи. Да? От, Але вони готуються до виборів. Я не знаю, як технічно провести. От хай Майя розкаже, тому що, ну, парламентський коню понятно, в Конституції записано нельзя. По президентським, наче можна якби підшаманити, да, там нормативну базу, там зміни в виборчий кодекс внести, там, типа, чи щось таке. От, ну, для прикладу, да, можна там закон про референдум прийняти, там по референдуму там спитати спочатку, а чи хочете ви там політичного примирення, чи ні, там. Чи можна там відмінити якось на один день, чи що вони збираються відмінити там якийсь військовий стан. Я думаю, що єдина ситуація – це вони вносять нормативні правки в законодавство стосовно того, як будуть проводитися вибори, і вони можуть там, наприклад, закинути нам тему, що а давайте вибори будемо проводити в Дії. От вибори будуть в Дії, в легітимність яких ми не повіримо. І тому кажуть, принаймні я таке чув, що Єрмак, коли їздив в Сполучені Штати, в тому числі закидав таку мулічку, що там, типа, а давайте якийсь консорціум там американських і європейських громадських там інституцій, типа нашого КВУ, Комітету виборців України, самі розроблять програму, по якій можна буде голосувати по телефону, щоб не думали, що цю програму контролює Єрмак. Тобто Єрмак таким чином каже, та ми ж чесні, просто Бобиренко з Березою накручують, всіх не вірять, що нам можна ж вірити, що ми ж будемо що у нас же ж в телефоні вибори будуть чесно, як у Собяніна в Москві, <laughs> де на виборах побідила опозиція, а по телефону побідив Собянін. От, так от, у нас же ж такого не буде, ми ж чесні, ми вообще джентльмени. От, просто негодяї не вірять. Так от, створіть ви такий консорціум, давайте вибори проведемо. Але мені хотілося, щоб якийсь спеціаліст краще, ніж я, саме як юрист, як Магера, да, щоб розповів, а як це все одно можливо, тому що ж ЦВК мусить підвести підсумки, а тут хтось, якісь дяді там з Брюсселя, з Вашингтона, з Нью-Йорка, не знаю, з Буркіна-Фасо будуть там проводити це. А як буде там з міжнародними спостерігачами, як там буде ще що, як це буде організовано на фронті? Ну, тобто, я не вірю, що вибори можна провести в Сумах під час військового стану, коли вчора без тривоги в Сумах, можливо, було 2 години. Із 24 годин 2 години без тривоги. Як ви збираєтесь провести вибори в Сумах на 105 дільницях? Ніяк. То от, не вірю я, що ви проведете вибори, не вірю в їхню чесність, прозорість. Через Дію не вірю, брехня. Докажіть мені, що щось може бути, що можна провести вибори через мережі, і щоб вони були визнані нашими партнерами як легітимні вибори. Ну, я
Дуже просто, пане Вікторе, дуже просто. Проведення через якусь інтернет-аплікацію на кшталт Дії. Я вам можу сказати, що вже відомо, що в них буде 117%. 117% сумчан проголосує за Зеленського.
Зеленський.
Може 118, якщо сонечко буде в той день. Якщо сонечко не буде, 117. Але 117% це не людей, щоб всі розуміли. І я не жартую, тому що тут буде історія, як в тій приказці, що охороняю, то і маю. Чим вони будуть керувати, так вони собі і намалюють. І тут я сумніву не маю. Доведено вже всім, що вони зробили, ну і іншими історіями. Але зараз хочу звернутися ще раз до глядачів. Не забувайте підписувати, ставити вподобайки, поширювати відео і пишіть, звідки ви дивитесь. Чому ви там боїтесь написати? Що думаєте, що товариш майор, який сидить в чаті, він всіх перепише? Так, він перепише, але це йому не допоможе. Тому пишіть, якщо не боїтесь, і підтримуйте канал, ставайте підписчиками каналу, ставайте спонсорами каналу. Дякую, що ви чуєте і робите. Пане Вікторе, запитання останнє, але яке не можу не поставити. Французький журнал «L'Express» пише, що Зеленський втрачає терпець і пробує підіймати голос на Захід, звинувачує союзників у затягуванні поставок ракет великої дальності. Ну, хамська дипломатія Зеленського вже не в перший раз шокує Захід. До речі, він, мабуть, не розуміє, що не працює це, вже не працює, і це він повинен був зрозуміти ще після Вільнюського саміту НАТО, коли його поставили на місце і коли його хамство, навпаки, чуть не зірвало взагалі взаємовідносини з партнерами. Так от скажіть мені, будь ласка, чи допоможе агресивна поведінка Зеленського пришвидшити рішення та отримати довгоочікуваний дозвіл бити по далекобійною зброю по Росії і отримати цю зброю? Бо мало тільки дозвіл, ще треба отримати її. Або ж він навпаки намагається отримати навмисно відмову, щоб звинуватити потім партнерів у ненаданні необхідної допомоги і виправдати цим самим необхідність йти на якісь перемовини або поступки з Російською Федерацією.
Саме так це буде використано. Тобто ми вимушені йти на перемовини, тому що нам не допомагають союзники. От, хоча хто йому заважав з 19 по 22 рік там робити наші ракети, хто зна. От, хто заважає зараз робити, хто зна. Буде звинувачувати. Проте у нього мало для цього часу залишається, тому що я впевнений, що після 5 листопада нам дозволять бити, куди ми захочемо. Там Навова, ось бери, ну, вірніше, не Володя, то що Володі ж нічого ж довіряти не можна, там типу військовим дадуть, але Володя все озвучить. І тому у нього залишиться менше аргументів. А так, звичайно, Зеленський В усіх своїх бідах може звинувачувати військових, український народ, наших союзників і тільки не себе з Єрмаком. Хоча я хочу, щоб всі знали, що в бідах українського народу, да, винуваті трошечки союзники, українці винуваті, особливо голосуванням 2019 року, але найбільше винуватий Зеленський і його камарилья. Вони винуваті в усіх бідах України в більшій мірі. Ну, більше, ніж я точно. Я теж винуватий, да, тому що там, можливо, що допустили все це. І всі ми винуваті. Ми всі винуваті в тому, де ми зараз знаходимося. Союзники, ну, скажімо так, вони могли б допомагати більше, на моє глибоке переконання, але найбільше винуватий Офіс президента і Володимир Зеленський. І тому треба констатувати, незважаючи на всі зусилля Офісу президента і особисто Єрмака і Зеленського, Україна тримається.
От тут 100% і витримає. Всю навалу відіб'ється і поверне все собі. Так, потрібен буде час, ресурси, все інше, але зможемо. Тому хочу подякувати вам за ваші думки. Але єдине, що так і не зрозумів з вашої відповіді, а хто ж заважав Зеленському самому фінансувати ракетно-будівні програми українські, не саботувати?
О, з 19 по 22 рік, да, хто?
Я от думаю, до речі, може теж Захід. Це ж вони заборонили йому мапу.
Ну так, Байден, наверное, не заважає.
Байден, Трамп заздалегідь заздалегідь, Макрон, Шольц.
<laughs> Да. Оцього, що ми Москву збили, Нептуна, Стугни, де там, хто ж заважав?
Мабуть, вони всі телефонували і говорили: Володя, все вкладай в асфальт, не треба займатися ЗСУ, не вкладай гроші в розробки. Хай от у тебе зараз КБ «Луч» один день на тиждень працює, супер, хай взагалі не працює. Овації твоєму міністру Тарану, який саботує ракетобудівну програму. Це ж яка потужна людина, призначена, до речі, по рекомендації Зеленського. Тому так, мабуть, це все вони поганці, а Зеленський та хотів, хотів, не дали. Не дали шельміци. Ну що ж, і це мене. Але головне в цій історії, щоб потім зробити правильні висновки. І не забути нікому нічого, ні хороше, ні погане. Так і буде. Вікторе, дякую за ефір, дякую за сьогоднішнє пояснення, за час. І до нової зустрічі через тиждень. Па-па.